Серіал «Аколіт» хейтять, і одна з обґрунтованих причин – це те, що ми не можемо проникнутися любов'ю до жодного персонажа. Жоден з них не викликає емпатію. І сьогодні ми спробуємо розібратися, а чому ж так сталося. Є Skyraccoon з вами, щоб поговорити на цю важливу тему. А ви хоч до когось прив'язалися? Якщо так, то ставте лайкос. Якщо ні, то пишіть коментар. Мені всі по барабану. Давайте розбиратися, як включається механізм емпатії. Про це розповідав на своєму каналі Антоніо Лукіч, український режисер, що зняв «Люксембург, Люксембург», «Мої думки тихі», його канал називається «Мої думки про кіно». Він, на відміну від мене, читає якісь там книжки по кінематографу і знає, що прийом ввімкнення емпатії, тобто вашої любові до персонажа, називається «Врятуй кицьку», кошеня. Якщо персонаж на самому початку врятує кіціньку, то вам буде пофігу, навіть якщо він захоче потім знищити світ. Ви будете його любити, ви будете за нього переживати. Давайте розберемось, як в «Зоряних війнах» вмикалася така емпатія. В четвертому епізоді на корабль Леї хтось нападає. Вона вже в ролі жертви. І вона жертвує собою, щоб передати якусь важливу інформацію. Ми вже маємо за неї вболівати. Люк Скайуокер на початку просто якась рохля, яка сама не знає, чого хоче.
Я не полечу на Альдеран. Мені треба додому, я і так отримую по перше число. Хто я такий, щоб лізти у це? Я не прихильник імперії, я її ненавиджу. Але зараз я не здатен змінити нічого.
І це нормально, бо саме так і проходиться шлях героя за трудом Джозефа Кембела, але після того, як він втрачає рідних найжорстокішим способом від імперії, він включається в боротьбу. Він йде рятувати своє кошеня, ми маємо на увазі принцесу Лею. Нам є за кого переживати в цій трилогії. Якщо ми говоримо про приквели, то в нас прилітає Квай-Гон Джин і Обі-Ван Кенобі захищати людей, які в облозі, які без їжі, які страждають. Вони вже приїжджають рятувати кошеня. І коли вони самі втрапляють в халепу, їх рятує малесенький Ені. Він каже, я буду ризикувати життям. Мама його каже, тобі гаплик, але я знаю, тільки ти їх врятуєш. Давай, jedi, спасай. Ми вже співпереживаємо Енакіну Скайуокеру. Так вмикається наша емпатія, так нам є за кого переживати. Навіть та сама Рей в трилогії сіквелів зі своїм кошеням, яким був бі бі вісім дроїд. Вона за нього вписується, вона його захищає, вона його рятує. Ми розуміємо, вона хороша, Вона готова людину вбити заради мілесенького дроїда. А тут такого не відбувається. На самому початку якась дівчина намагається вбити jedi, тобто вона погана. Потім ми не розуміємо, що на екрані її сестра, якщо не нахапалися спойлерів, як майже всі глядачі серіалу «Аколіт». І їй співпереживати ми теж не можемо. Як і, наприклад, Йорду, який весь такий кипішний, так боїться старої подруги. Бо якщо ми розуміємо, що тут щось не те, і, можливо, це не та сама дівчина, то з якого дива він себе так поводить? Ну, зрозуміло, боїться, що його кокнуть. Але Оша в першій серії когось же ж рятує. Тільки от це бандит. Ну ніяк не кицька. Соул, який ніби є гарним jedi, і його багато хто порівнює за його мудрість з Квайгон Джином, він теж не особливо то й рятує Ошу. Він ніби каже, я тобі вірю, але все одно привезу куди потрібно і як наказано. А потім в нас включається розуміння, що jedi, можливо, винні в чомусь настільки жахливому, що самі бояться про це відверто розповідати. І тоді емпатія вимикається фактично до всіх і кожного. Але глядач любить когось любити, і тому найкращим варіантом виявляється Джекі, маленька подаванка. Вона точно ні в чому не винна. Вона тихо і спокійно виконує свою роботу, вона розумна і вона віддана. І тому саме її втрата стає найбільшим шоком для глядачів. Тож серіал від цього стає поганим? Геть ні, тому що це зовсім інший жанр. Ми не маємо, в принципі, співпереживати поганцям. Але в цьому серіалі ми навіть не можемо зрозуміти, хто насправді поганець. Це фактично детективна історія. Це нечесний, неправдивий детектив, в якому ми, як глядачі, можемо зібрати пазл і вирішити загадку, як це зазвичай робить слідчий. Але все одно в нас залишається детективна складова. Ми знаємо, що був жахливий злочин, і ми хочемо прийти до розгадки цього злочину. А в хорошому детективі ми маємо підозрювати всіх і кожного, а значить, наші симпатії не мають бути на чиємусь боці. Уявіть собі, що в детективі Агати Кристі «Десять негритят» вам дуже подобається один персонаж, і ви такі, та ні, та ні, він не вбивця. А потім що? Він вбивця. Ну все одно такий кльовий, галімий роман Агата Крісті «Дно». От щоб такого не ставалося, в цьому серіалі немає прив'язаності до персонажів. І, як на мене, це теж дуже гарна сценарна робота. Тут справді професіонали, які знають, що вони роблять і яким лабіринтом проводять нас, глядачів. Тож я дуже вдячний творцям Аколіту поки що за те, що вже побачив, ну а ви, сподіваюсь, вдячні мені за цей ролик, а значить можете лупанути вподобайку, написати коментар і поширити його серед друзів. А ще можете підтримати мене на BuyMeCoffee, як це роблять всі ось ці чудові люди.
Я собі загадував, щоб в мене було п'ять людей, що підтримує мене за час виходу Аколіту, щоб я не закривав свій канал. Це сталося! Тож попереду у мене дуже багато різноманітної роботи, але спочатку насолодимося цим серіалом. Наприклад, завтра ми можемо поговорити про те, а звідки ж Кімір так багато знає про те, що сталося на Брендику. Це буде цілком повністю кінотеорія, її можна буде вважати як цікавою, так і бредовою, це буде ваше право. Але думаю, що думки ці будуть вам цікавими. Тож, до зустрічі! Най буде з вами сила, ну а я все сказав. Я не знаю, як ви могли ні до кого не прив'язатися. Я так прив'язався до видри Безіла. Ну він такий кльовий.